Вітаю вас, Кривий Ріг. Вітаю, бажаю вам гарного настрою, тихого неба, затишку в наших домівках і добро хай переможе зло, і світло хай переможе темряву. Молимося всі за захист Божий наших міст, родин, ресурсів. Хай Господь буде з нами. Вищі сили хай будуть всі за нас. Кривий Ріг. Давайте подивимося, як буде на тридцяте грудня, п'ятниця, тридцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Загальний прогноз. Питаємо інформаційного поля вищих сил, як пройде сутки тридцятого грудня. У нас щось гухнуло. Будемо надіятися, що кар'єр. Ой, так зашуміло щось на вулиці. Значить, на завтра, тридцяте грудня, показується, що ми будемо переживати. Дьявол нас буде опять лякати. Дьявол – це ворог. І хоче зробити з Кривого Рога жертвенне состояние. Ну, щось в нашу сторону хоче дьявол замишляє і завтра. Якусь неожиданность. Прямо хоче нам таку трансформацію. Це карта смерті, таке щось дьявол, карта смерті, дьявол, оце жертва, оце луна, оце все карти не важні. Це дьявол і ще й розбите серце. На завтра щось нам зробить таке. Нехороше. Но ми надіємося на свою оборону. Оце, бачите, це карта оборонительна, те, що в нас все є. Все в нас є, своя земля, є у нас чим. І що будемо надіятися, що все сойдет на нет. Но карта не важнець, сказав, на завтра. Ну, карта иллюзии, выбору, так немножко в таком иллюзорном мы находимся состоянии. Скоріш за все, ми не ждемо цього, що він нам приготовив. А тепер ми сьогодні подивилися, і ми будемо знати. Будемо готові, і поганий прогноз, той, що тільки що показався тут, він не збудеться. Давайте ще раз покажу.
Переживання дуже, розбите серце від того, що це неожиданне будуть у нас, ми будемо знати про це, хотять з нас зробити город жертву. Ну, не прямо так уже в буквальному смислі нас підвисить, ну, щоб ми були, ось от дьявол. Кар-, дьявол, карта смерті, хоче зробити жертву. Це ми не знаємо про це і будемо переживати. Щось він на завтра надумав. Бережи, Господь, усіх Кривий Ріг, і всі наші сім'ї, і всі наші постройки, все на світі бережи, Господь. Давайте. <clears throat> Що ж це воно завтра буде, га? Ой, це вони що, хотять, щоб ми не розслабилися вообще. Щоб ми тільки про це й балакали. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Завтра, п'ятниця, тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Як пройдуть ці сутки в місті Кривому Розі? тридцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. П'ятниця. Основні події, будь ласка, підскажіть, інформаційне поле. Так. Якісь завтра будемо усилия такі приймати. Кривий Ріг. Щось як, як зачищать що-то. Що-то таке непонятне випало. Зачистка і збора урожаю як і в поганому, так і в доброму розумінні. Коса, щось будемо викашувати. Що ми, кого ми будемо тут викашувати? Ну, це вже кінець года, можна сказати, що це как бы збор урожаю. Ми будемо всі думати про це. Це останній робочий день на підприємствах. Да, це коса, це вже збор урожаю, це кінець року. Рабо-, робо-, робочі моменти будуть закриватися все, підкашувати все. Ну, це збор урожаю. Ну, а так, Просто така трошки темні енергії є, ну, їх небагато. Будемо якісь звістки ще мати. Звістки ще будемо мати якісь у городі. Ну, так, щоб сказати, що дуже, дуже понятна інформація, поки ні. Давайте сейчас я ще секунду. Що нас жде енергетичний, який буде у нас у Кривому Розі стан? Будь ласка, підскажіть, а що? Енерг... Які будуть енергії тридцятого грудня у місті Кривий Ріг? Україна, Дніпропетровська область, тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, Кривий Ріг. Карта миру. Мы будем все равно стараться изо всех сил. Угу. Мы будем печалиться завтра. Все равно мы от войны, мы будем печалиться. Мы хотим миру, а печаль от войны, ну, от войны, чого ми от війни? То, що ми все читаємо і все знаємо. І, в принципі, дивіться, незважаючи на все, у нас мир. В Кривому Рогі випав карта миру, це добре. Карта, то, що ми сумуємо, то, що у нас війна. Отака частина населення сумна, це карта війни, енергія війни. А друга частина населення, опти-, населення оптимістична і вірить в те, що це чувство, що все буде добре. От такі ми песимісти і оптимісти. Ну, дякую вам за увагу, Кривий Ріг. Будемо молитися, ставити молитвений захист над містом. І все в нас буде добре. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Люблю, обнімаю усіх. До побачення.